Доброго дня! Я СалійД Данііл з КНТ 131. Темою моєї бакалаврської дипломної роботи була програмна реалізація чат-бота для цифрової платформи Зеленого університету. Метою роботи є розробка та впровадження чат-бота, який забезпечує зручний доступ до екологічної інформації та допомагає формувати позитивний імідж університету як активного учасника зелених ініціатив. Для досягнення цієї мети було виділено 7 задач: провести аналіз веб-порталів провідних зелених університетів світу та України, дослідити, які технології вони використовують для поширення своїх досягнень, дослідити наявні технології штучного інтелекту, що використовуються для автоматизації комунікацій, визначити успішні комерційні приклади використання чат-ботів на основі штучного інтелекту, запропонувати концепцію та програмно розробити прототип чат-бота для веб-порталу університету, оцінити перспективи впровадження такої технології у сфері екологічних комунікацій. У процесі дослідження провідних зелених університетів світу було зроблено висновки. По-перше, у світі існує велика кількість конкурсів і рейтингів, орієнтованих на екологічність та сталий розвиток університетів, наприклад, GreenMetric або NAVA. Провідні університети активно модернізуються та впроваджують ініціативи, спрямовані на зростання у глобальних екологічних рейтингах. Для публічного висвітлення досягнень використовуються такі засоби: наукові звіти та статті, новинні публікації, відеоматеріали, конференції або соціальні мережі. Це можна побачити на слайдах. Але інструмент у формі текстового інтерактивного інтерфейсу, чат-бот, майже не використовується. Набирає популярності використання штучного інтелекту в веб-інтерфейсах. Існує багато комерційних рішень, які можна інтегрувати в університетські портали. Проте для збереження автономії та контролю у цій роботі запропоновано власну реалізацію чат-бота без навчання окремої моделі. Розроблений чат-бот в концепті виступає альтернативним способом інформування про екологічну політику університету, є автономним, масштабованим і легко інтегрується. Є актуальним інструментом в контексті сталого розвитку та цифровізації освіти. В основі технічної реалізації було обрано архітектурну модель MVC, яка забезпечує чітке розділення відповідальностей у додатку. Такий підхід спрощує масштабування, полегшує підтримку та дає можливість незалежно розвивати клієнтську і серверну частини проєкту. Для реалізації системи за моделлю MVC було обрано реляційну базу даних MySQL, яка інтегрується через систему міграції Laravel. Це забезпечує створення та керування таблицями з коду. Структуру бази даних можна поділити на дві категорії: авторизацію з таблицею користувачів та сесіями та навігацію з таблицями, які зберігають меню та посилання на академічні ресурси. В таблицях реалізовано багатомовний підхід для збереження назв та описів. Такий підхід дозволяє підтягати інформацію згідно локалізації. Це можна побачити на Діаграмі бази даних. Для реалізації серверної частини було створено набір Eloquent моделей, що відображають відповідні таблиці бази даних. Також реалізовані контролери, відповідальні за обробку запитів. Відповідно до принципів SOLID, бізнес-логіка винесена у сервіси з відповідними інтерфейсами. Взаємодія з користувацькою частиною відбувається через REST API маршрути, поділені на публічні та захищені. Запити проходять через систему валідації, реалізовані через окремі request-класи. Така структура реалізує архітектуру MVC та демонструє відповідність принципам SOLID. Для реалізації користувацького інтерфейсу було використано React, що забезпечує компонентну архітектуру, повторне використання коду та зручну інтеграцію з REST API. Побудовано окремі компоненти для вкладок FAQ та академічних ресурсів. Реалізовано пошук з фільтрами, перемикач мови та маршрутизацію. Весь інтерфейс представлено у вигляді React віджету, який легко інтегрується на сайт. Для реалізації інтерфейсу адмінпанелі було використано Blade шаблони Laravel, які дозволяють ефективно розділити логіку та представлення. Кожна сторінка оформлена як окремий шаблон із розширенням базового леяуту. Форми підтримують мультимовний контент і валідацію. Зараз на слайді можна побачити статичну візуалізацію інтерфейсів, але на наступному слайді буде подробніше. Зараз. Користувацький інтерфейс реалізовано у вигляді віджету, що відкривається при натисканні на іконку. Віджет має компактну структуру, у верхній частині розміщено перемикач мов та вкладки навігації FAQ та академічні ресурси. Зміст середньої частини змінюється залежно від активної вкладки та дій користувача. У розділі FAQ контент представлено у вигляді списку кнопок, що розкриваються в акордеони з відповідними відповідями та посиланнями. Вкладка «Академічний ресурс» додатково містить поле пошуку та за ключовими словами та селектор тегів. Результати пошуку також виводяться у вигляді списку з акордеонним відображенням деталей, як можна побачити на демонстрації. Зараз. Адмінпанель побудована на Blade шаблонах Laravel і складається з трьох основних сторінок: авторизації, головного меню та форми редагування. Дизайн витримано у мінімалістичному стилі, подібному до WordPress, що забезпечує простоту використання. Адмінпанель надає повний CRUD функціонал для керування записами FAQ та академічними ресурсами. Як можна побачити зараз на демонстрації, публікації, тобто кнопки, створюються через спеціальну форму, вони видаляються, можна перейти на іншу сторінку з пошуковиком та керувати базою даних. Зараз.
Як можна побачити, все працює. Підводячи висновки. В результаті виконання роботи створено веб-орієнтованого чат-бота для інформування про екологічну політику університету. Реалізовано інтерактивний віджет на React для кінцевого користувача і зручну адмінпанель для Blade для керування контентом. Практична цінність полягає в універсальності рішення, його простоті розгортання і можливості масштабування для потреб інших навчальних закладів. Результати роботи було представлено на щорічній науково-практичній конференції учених, аспірантів та студентів Національного університету "Запорізька політехніка" "Тиждень науки 2025". Дякую за увагу.